Вітаннячко, дорогоцінніші! Ви знову на моєму каналі, і ми, мої любі восьмикласники, з вами щось таке новеньке вивчаємо. А що це таке? Так, це модальні дієслова. Ходімо розбиратися. Ну що ж, почнемо? Що ж, модальні дієслова. Що ж це таке? Це такі дієслова, які підкреслюють значення основного дієслова. Які вони бувають? Давайте подивимося. Should, may, might, can, must, have to. Що ж означає should? Я тут написала для вас should advice. Це така собі порада. Тобто, е, я раджу тобі зробити щось. Наприклад, you should read more. Е, ти повинен, маєш, або я раджу тобі читати більше. Тобто, should ми використовуємо, коли це така собі порада. May, might. Possibility allowance. Тобто це така можливість, або коли ми просимо е, дозволу щось зробити. Ну, наприклад, я знаю, ви знаєте цю фразу. May I go out? Улюблена фраза усіх восьмикласників. Можна вийти. Тобто ми питаємо дозволу і використовуємо модальне дієслово may. May I go out? Можна вийти? I might go to the canteen. А я, можливо, піду в їдальню. Might. Можливо. А можливо, не піду. Угу. Тобто may більше у дозволах, might більше у таких припущеннях, так, чи піду, чи не піду. Хоча вони іноді взаємозаміняються. Can – physical ability. Can – це могти, щось зробити фізично. Наприклад, I can fly, я можу літати. Так? Uh, must. Must – це duty. Тобто це uh, прямо йде такий ось uh, you must do your homework, ти повинен зробити свою, своє домашнє завдання. Це ваш обов'язок це зробити. Це прямо зобов'язання це зробити. І воно таке в позитивному. Тобто це йде від нас. Ви знаєте, що ви маєте це зробити, і це такий, е, такий священний обов'язок щось зробити. Ось це must. Дуже сильне модальне дієслово, яке дуже сильно підкреслює, тобто прямо повинен зробити must.
Have to. Uh, duty negative. Це також обов'язок, але більш uh, негативний. Тобто, якщо must від душі, тобто це мій обов'язок робити домашку. А ось have to, I have to get up early and I don't like it. Мені доводиться вставати зранку, і я не дуже хочу цього. Тобто я повинен, мені треба, мені доводиться, але не дуже хочу. Але треба. Ось це have to, такий ось відтінок. Ще раз пройдемося. Should – порада. Тобто ти, раджу тобі, ти маєш що зробити, це моя порада. May – питаємо дозвол. Might – можливо, піду, можливо, не піду, можливо, зроблю, можливо, не зроблю. Can – фізична можливість що зробити. Must – обов'язок від серця. Have to – обов'язок, тому що треба. Що ж, переглянули, зробили скріншот з прикладами, а ми їдемо далі з вами розбиратися з модальними дієсловами. А що у вашому підручничку? А в вашому підручничку також є правило, але все англійською. Давайте його прочитаємо, ознайомимося ще раз. Uh, we use should, shouldn't to ask for and to give advice or to express personal opinion. Те, що я вам казала, що ми запитуємо щось, або даємо пораду, або виражаємо якесь особисте ставлення, ну, а врешті-решт все ж таки пораду. Should I call him? Чи повинен я йому подзвонити? Should I go to his house? Чи повинен я до нього прийти? No, you shouldn't. Ні, я не раджу тобі цього робити. You should wait. Ти маєш трохи почекати. I think you shouldn't spend all your money on makeup. Uh, я думаю, ти не повинен витрачати всі свої гроші на макіяж. You should stay in bed if you're sick. Ти маєш залишатися в ліжку, коли ти хворий чи хвора. Тобто це така порада. Угу. Або коли ми питаємо якусь пораду, чи треба, чи не треба, воно мені. Ось, ось це should. І е, ще раз подивіться, should е, підкреслює, тобто ось у нас наше основне дієслово, так? Е, ось воно spend, stay, так? А should – це таке емоційне підкреслення. Тобто такий от відтінок поради, так, дає нам. Uh, when we hope for the better, but don't know something for certain. І ще, коли uh, ми сподіваємося на краще, але не впевнені. Ну ось так. The weekend should be nice. Our friends have done everything to make it nice. Тобто вихідні мають бути гарними, бо наші друзі все зробили для цього, але ми трохи не впевнені, що може щось піти не так. Ось такий ось відтінок. Uh, і бачите, що після should в нас немає ніякої частки to ніде. Uh, і негативна форма shouldn't або should not можна. А коли ми запитуємо, що should ставиться перед підметом.
Що ж, йдемо далі. You may use may, might to say what will possibly happen in the future. Ви використовуєте may та might, щоб сказати, що можливо трапиться у майбутньому. They may, might join us. Можливо, вони до нас е, приєднаються. We use may not, might not to say that we are not sure some action will happen in the future. А тут ми не впевнені, що щось буде. He may not or might not enjoy playing water polo. Можливо, йому не подобається грати у водне поло. May, might, may not, might not. Ну, така можливість або так, або ні, таке дуже-дуже невпевнене. Угу. А, або, якщо питаємо дозволу, це я вам казав в попередньому нашому слайді. Що ж, е, їдемо далі, перейдемо трохи до практики. What else is in your textbook? Що ще у вашому підручничку? А у нас тут практика. А, давайте почнемо з should, shouldn't. Угу. Ну, тут дуже легко. It's getting late. Yes, we should go back before it gets too dark to see. А, стає е, пізно. Так, ми повинні піти, нам варто піти е, додому, поки ще не потемніло. Так? Should ми тут ставимо, бо ми знаємо, що не варто це зробити. Добре, така порада. Uh, you should do things to hurt other people. Uh, ну, ми розуміємо, що ми не повинні шкодити іншим людям, тому you shouldn't do things to hurt other people. Так? Ти не повинен, цього не варто робити. Це моя порада. Yes, sometimes I should think first. Так, спочатку я маю спершу подумати. Така порада самому собі. Number three. Запитання. Question. Uh, ми вже знаємо по правилу, що ми що тут поставимо should перед підметом we. Should we buy the tickets the day before the concert? Чи варто придбати білети uh, за день до концерту? Yes, we should. Так, варто. We shouldn't wait until the last minute. Ми, нам не варто чекати до останньої хвилини. Знову така порада собі, що використовуємо should, shouldn't. You have everything you need. It shouldn't be too hard to do your homework. Yes, I should start today. В тебе все, що тобі треба. А, не, це не повинно бути складно почати робити твою домашку. Так, я сьогодні ж почну. Знову, shouldn't be. Так, ми так за змістом здогадалися, що тут shouldn't be, а тут що так має розпочати. Далі.
Uh, you shouldn't spend all your free time playing computer games. Ти не маєш витрачати весь свій вільний час на комп'ютерні ігри. Це така мені твоя порада. Uh, I know I shouldn't, but I'm crazy about them. Так, я знаю, що не маю цього робити, але я просто на них помішаний. Ну, якась, мабуть, залежність від комп'ютерних ігор. Це проблема, це хвороба, але в нас така порада, так? You shouldn't, I know I shouldn't. Я знаю, що я не маю цього робити. If you have a temperature, you should stay in bed. Якщо в тебе температура, тобі варто залишатися у ліжку. Угу. Yes, doctor says that I shouldn't go to school before Monday. Так, доктор сказав, що не маю ходити в школу до понеділка. Shouldn't go. Parking near schools shouldn't be allowed. Парковка біля школи, не варто її, не варто її дозволяти. I agree, but where should teachers and parents park then? Я згоден, але ж де вчителі та батьки мають паркуватися? Так. Uh, why should I walk if we have three cars? Чому мені треба ходити пішки, бо в нас три машини? You should walk as much as possible. It's good for you. Ти маєш ходити як можна більше. Це добре для тебе. Окей. Number nine. You shouldn't lift this by yourself. It's too heavy. Тобі не варто підіймати це самому. Дуже важко. Should I ask someone to help me? Uh, чи варто мені когось попросити допомогти мені? Uh, teachers shouldn't give so much reading homework. I agree. We should read only five books every semester. Вчителі не мають нам давати стільки багато домашки для читання. Згоден. Ми маємо читати лише п'ять книг кожного семестру. З цією вправою, сподіваюся, розібралися. Їдемо далі. Exercise number two. Вправа номер два. Що тут треба зробити? Просто прочитати та порівняти. Давайте спробуємо. I'm playing football tomorrow. Sure. Я граю в футбол завтра. Я впевнена у цьому. Це запланована дія. Present continuous. Згадали? Якщо ні, клікайте десь на підказку, якщо не забуду, і переглядайте відео про Present Continuous. I may play football tomorrow. Я, можливо, буду грати завтра в футбол. Possible. Це можливо. Якщо ми пишемо в Present Continuous, ми впевнені, в нас записано, заплановано все. А якщо uh, may play, то ми ще так вагаємося, чи грати нам, чи не грати нам, ну таке.
Tom is going to Italy next weekend. Sure. Впевнена, що Том поїде в Італію наступного тижня, білети вже придбані, точно поїде. Tom might go to Italy next weekend. Possible, not sure. Том, можливо, поїде в Італію наступного тижня, а можливо, не поїде, бо ще не взяв квитки, бо ще не впевнений. Тобто тут взяв, тут впевнений, а тут ні. I am not going to school tomorrow. Я не піду завтра до школи. Я це запланував, що завтра прогуляю, чи завтра неділя, тому я точно не піду, я впевнений. I might not go to school tomorrow. Perhaps I won't go, but I'm not sure. Можливо, не піду, але я не впевнений. I might not, тобто, ну, я трохи прихворів, то якщо мама вижене, то я піду. Ну, ось таке. Uh, Sally won't eat rice. I'm sure that she doesn't like it. Uh, Селі не буде їсти рис. Я в цьому впевнений, бо вона його не любить. Тобто ми так просто сказали, що точно не буде. Sally may not eat rice. Perhaps she won't eat rice because I'm not sure if she likes it. Uh, вона, можливо, не буде їсти цей рис, бо я не впевнена, що вона його любить. Тобто я тут так сумніваюся. Ну, ось така вправа. Я сподіваюся, ви побачили, в чому різниця. А ми з вами їдемо далі. Ну що, їдемо далі. Що ще у вашому підручничку? А, третю вправу ми пропустили, бо я їх відбираю за корисністю. А ось вправа четверта. Uh, write sentences with may, might or may not, might not. Тобто давайте напишемо ось ці речення або проговоримо, використовуючи may, might, may not, might not. Ну, наприклад, perhaps I will go to the picnic. Можливо, піду на пікнік. I may go to the picnic. Або I might go to the picnic. Або I may not go to the picnic. I might not go to the picnic. Усі чотири варіанти легко. Perhaps I will see Stella tomorrow. Тобто, можливо, побачу Стеллу завтра. I may see Stella tomorrow. I might see Stella tomorrow. I might not see Stella tomorrow. I may not see Stella tomorrow. Perhaps Tom will be late. Можливо, Том запізниться. Tom may be late. Tom might be late. Tom may not be late. Tom might not be late. Зміст однаковий. Perhaps it will rain today. Можливо, сьогодні піде дощ. It may rain today, it might rain today, or it may not rain today, it might not rain today.
Perhaps I will go swimming. Можливо, піду плавати. I may go swimming, I might go swimming, I might not go swimming, uh, I may not go swimming. Perhaps they will not come. They may come, they might come, they may not come, they might not come. Perhaps I will not go out tonight. Можливо, я нікуди не буду виходити сьогодні. Uh, I may go out tonight, I might not go out tonight, I might go out tonight, I might not go out tonight. Можливо, піду, можливо, не піду, це таке. Добре. І ще перескочимо п'яту, шосту вправу, перейдемо одразу до сьомої. Давайте виберемо should, shouldn't, uh, may not, should, shouldn't, тобто все скопом. І так, ну тут перший як зразок: you should eat vegetables because they are healthy. Ти, тобі варто їсти овочі, тому що вони здорові. Це, це здорове харчування. It's early. The shops uh, might not be open yet. Дуже рано. Можливо, магазини ще не відкриті. Тобто ми не впевнені, використовуємо might not. І це не порада. Uh, that's a great poster. You should, shouldn't hang it on the wall. You should hang it on the wall. Це просто чудовий постер, ти маєш його повісити на стіну. Michael should, shouldn't eat so much ice cream. Звісно, Майкл не має їсти стільки морозива, тому shouldn't eat so much ice cream. It isn't healthy. Це не дуже здорово. I'm very busy today. I may not have time to see you. Я дуже зайнята сьогодні. А в мене, можливо, не буде часу тебе побачити. My room is a mess. I should clean it. В моїй кімнаті безлад, я маю її прибрати, бо мені варто її прибрати. It's very cold. It might snow tomorrow. Дуже холодно. Можливо, піде сніг uh, tonight, sorry, сьогодні вночі. You might not, you shouldn't listen to loud music. It can damage your hearing. Якщо це зашкодить твоїм вухам, то ти не повинен цього робити, тобі не варто, you shouldn't listen, так? I can't meet you now, but uh, I may have some time after lunch. Зараз не можу тебе зустріти, але, можливо, зустріну після обіду. Children should sleep at least eight hours at night. Діти мають спати, ну, десь вісім годин за ніч. Це така порада для здорового життя. That dress looks small. It might not fit you. Uh, сукня виглядає дуже малою, вона, можливо, тобі не підійде, а можливо, підійде. This cake is delicious. You should try it. Цей торт дуже смачний, ти маєш його спробувати. Моя тобі порада.
Сподіваюся, все зрозуміло. Якщо ні, пишіть у коментарях, я ще раз вам поясню. А зараз перейдемо до нашої веселої практики. Ми повторимо should, shouldn't, might, not, may not. І трішки попередніх, як я казала в першому слайді. В підручничку вашому практики з них не було, але в веселій практиці ми про них ще поговоримо. Що ж, давайте поглянемо на першу пісню. I believe I, щось пропущено, fly. Можливо, дуже багато з вас вже здогадалося, що це за пісня, але давайте прослухаємо і вставимо тут потрібне модальне дієслово.
I believe I can fly.
А зараз прослухаємо пісню номер два. Що тут у нас у тексті? Do I, щось пропущено, love you, якесь модальне дієслово. Прослухаємо. Слухаємо наступну пісню. I пропущено be wiser. Якесь модальне дієслово пропущено. Прослухали, записали, потім пізніше перевіримо.
I should be wiser.
В нас сьогодні багато пісень, тому пісня номер чотири I пропущено make it. Слухаємо, що у нас тут пропущено, записуємо, а потім перевіряємо.
And I might not make it.
І остання пісня на сьогодні дуже весела. Boys, щось там, come. Е, щось там, почуєте, запишете, і ми врешті-решт перейдемо до відповідей.
Boys may come.
Answers. Ну що? Що ми тут повставляли? I believe I can fly. Ну, звісно, ви здогадалися, що це can, бо це дуже відома пісня мем, R. Kelly, вона так і називається, тому, звісно, ну, тобто він вірить, що він фізично може літати, ну, ви тепер зрозуміли, про що вона. Наступна пісня моєї улюбленої групи Pet Shop Boys Do I have to love you? Чи доведеться мені тебе любити? Have to ми сюди вставили. Така сумна пісенька, дуже стара, але вона класна, послухайте. I should be wiser. А мені варто бути мудрішою, співає Ariana Grande у своїй пісні Problem. Так, я знайшла більш сучасну пісню для вас. Послухайте, ось про це вона співає. I might not make it. Я, можливо, цього не зроблю. Це співає Weeknd у своїй пісні, яка так називається Might Not. Там дуже багато зразків модальних дієслів, тому прислухайте. І остання пісня – це Madonna Material Girl.
Boys may come, там ще є продовження boys may go, тобто хлопці приходять та ідуть собі. Можливо, це можливо приходять, may можливо, тому вставляємо це. Сподіваюся, всі ваші відповіді правильні. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть у коментарях, додавайте пісню у свій плейліст, вони, може, і старі, деякі з них, а, а можливо, і деякі з них ви вже знаєте, любите і слухаєте. І в коментарях, будь ласка, пишіть, які пісні а, з цього правила, можливо, ви знаєте. Я їх послухаю, включу до своїх відео чи до свого плейлиста і порадьте їх, звісно, своїм одноліткам, щоб вони теж вивчили це правило. Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, вам все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть у коментарях. Я зроблю ще одне відео про цей розділ. Обов'язково пишіть, що б вам ще хотілося б дізнатися і на якій темі наголосити. І я завжди слідкую за вашими коментарями. Діліться з друзями, діліться піснями, які я використовувала, слухайте їх, вчіть англійську мову. А ми зустрінемося з вами через вівторок. Bye-bye!